Всім привіт! Ось декілька днів тому назад пані Оленочка мене порадувала ще однією цікавою прикрасою. Так, це є королева ночі, тільки вона трішки ажурна. У мене була акція на дані схемочки, там їх було багатенько. І ось така краса вийшла ажурна. Поєднання відтінків просто бомбезне. Дуже цікава прикраса вийшла і неймовірно гарна. Ви тільки гляньте, яка вона красунечка. Хоч вона ще не готова повністю, але вона неймовірна. Тож ви маєте змогу перші замовити у пані Олени ось таку красунечку. В описі під відео нажимайте на слово «більше» і буде посилання на сторіночку до Оленочки. А від вас коментар, як вам прикраса подобається чи ні. Пока!